Вітаю на каналі Fireless, і в цьому відео я детально покажу, як зібрати смарт стіл самому. Тому перший крок – це скріпити опору ніжки столу до правої і лівої стійки столу по чотири штуки болтів на одну сторону. Дані болти знаходяться під літерою Е.
Stops when I'm falling for you. You, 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 you. Should I stop or are you falling for me? Is your world stop spinning? Is your head spinning too? Should I stop or are you falling for me? Is your world stop spinning? Is your head spinning too?
Те ж саме робимо і з іншою стороною.
My heart stopped when I first saw you. My world stopped spinning. Now my world revolves around you. Did your heart stop when you first saw me? Did your world stop spinning? Does your world revolve around me too? Me too. Me too. Too. Should I stop or are you falling for me?
Другий крок – це прикріплення двох опорних пластин під стільницю до стійки ножки стола. Для цього потрібно використати болти під літерою С по дві штуки на сторону. Те ж саме робимо і з іншою стороною.
Did your heart stop when you first Me. Did your world stop spinning? Does your world revolve around me? Me too. Me too.
Третій крок – це потрібно прикріпити дві діагональних розтяжки однією стороною до стійки ножки стола, а іншою стороною до поперечної балки стола, по дві штуки на сторону. Для цього потрібно використати болтики під літерою Д. Те ж саме робимо і з іншою стороною. Четвертий крок – потрібно прикріпити поперечну балку до стійки ножки стола, а потім до діагональної розтяжки, але тільки з однієї сторони стійки, правої, по дві штуки на сторону. Для цього потрібно використати болтики під літерою Д.
П'ятий крок – це встановлення привода і двигуна, а також їхнє кріплення і кріплення другої стійки ножки стола до поперечної балки і діагональної розтяжки. Спочатку виставляємо двигун на довший кінець приводу і закладаємо привід в праву стійку ножки стола. Після чого двигун можна прикріпити болтами, які вже встановлені на ньому, і прикручуємо до стійки ножки стола. Після цього потрібно закласти інший кінець приводу в ліву стійку ножки стола і скріпити поперечну балку, а також діагональну розтяжку до лівої стійки ножки стола болтиками під літерою Д.
Шостий крок – це підключення двигуна до пульта керування і до блоку живлення, а також потрібно прикріпити пульт керування до стільниці, а стільницю до опорних пластин з лівої і правої сторін по шість штук саморізів на сторону. Для цього потрібно використати саморізи під літерою F. Те ж саме робимо і з іншою стороною.
На цьому відеоурок по зборці даного стола завершено. Якщо відео було корисним для вас, буду вдячний за любу дію під відео. Тому дякую за увагу і до нових зустрічей.